Всім доброго ранку! Сьогодні у нас вранці буде невеличка індійська історія, тому що треба подивитись нам з вами красиві прикраси з Індії. Тому що, щоб були новинки, треба нам з вами розібратися з прикрасами. Так, сорок два сантиметри, чокер, флюорит. тисяча п'ятдесят гривень на сріблі з такими кубиками. У минулому відео з Таїланду я там показувала такий самий, тільки цитрин з такими срібними вставочками. Цікаво. Це просто такий флюорит. А, і там була ще флюоритова брошечка, також якраз про флюоритову трошечки тему. Довго не буду затримуватись. Красивий короткий чокер. тисяча п'ятдесят гривень вартість. У розмірі вісімнадцять і три, три тисячі вісімсот гривень комплект з рубінами і хризолітами. Ось такий. Тут красиві рубінчики трикутні, красивого кольору. Сережки невеличкі. Ось такі. Ну, хризоліти дорогі, тут, на жаль, я нічого не можу зробити. У мене є що додати теоретично. Теоретично можна додати сюди чокер. сорок два сорок три сантиметри, тисяча двісті п'ятдесят гривень, це такий крупненький хризоліт зі срібними кульками. Крупненький це три з половиною — чотири міліметри на сріблі зі срібними кульками. От, можна зробити такий комплект. Відтінки, як ви можете побачити, відрізняються, але вони, в принципі, і не, ну, не будуть співпадати з намистом. Тут світліший. Підвісочка ось така. Може бути така огранка шипом. Хризоліти з включеннями. Вона, на жаль, на цей не, не проходить трошечки намистинка. Було б красиво, якби зробити так. Ну, можна набрати так, якщо дуже захочеться. Сама підвісочка також не бюджетна, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. От тут є включення всередині. Ось так виглядає з цього боку. Камінчик один сантиметр, ну і ще один у висоту, такий гостренький. Це до набору він навряд чи підійде, але я показую хризоліти.
Браслетик з хризоліту від вісімнадцяти з половиною до двадцяти одного, три тисячі триста гривень, але тут трошечки е, висотою відрізняються хризоліти розміром. І один елемент не сильно згинається. Оце. Ну, може, ювелір може виправити, от, але він не, не мав би бути таким жорстким. Це на крупнішу руку, ніж у мене, він ляже нормально. Тут у мене алергія, не звертайте увагу. Хоч невідомо на що. Приблизно камінці сім на п'ять. Ну, вони крупненькі. З подовжувачем ось такі хризоліти. Далі комплект Приніт у дев'ятнадцятому розмірі, три тисячі шістсот гривень вартість. Ось такий. Приніт з включеннями обов'язково, з такими м- волосками чорного турмаліну чи зеленого. Тут трошечки відрізняються сережки по висоті. По два сантиметри, досить такі крупненькі, красиві. Камінці, не знаю, може хтось хоче окремо каблучку. Щось в мене є така ідея. Або сережки. Напишіть, будь ласка, якщо впродовж двох-трьох днів ніхто не забере комплектом, то роз'єднаємо, значить. Ось такий приніт приблизно по два сантиметри, крупненький. Вага однієї сережки шість і три. Можливо, хтось хоче ось таку маленьку-маленьку підвісочку. А, тут невеличкий онікс в позолоті. Підійшло б для чорної шпінелі. Може, в мене і є така дрібненька. п'ятсот п'ятдесят гривень вартість підвісочки. Ось така манюнька, манюнька. Чокер в мене є з хризоліту. Якраз з хризоліту підійшло би сімсот п'ятдесят гривень вартість. Вони всі десь сорок один сорок три сантиметри. На сріблі хризоліт два міліметри. Це найдрібніший. Зі срібними кульками та срібними кульками по центру. Це в нас хризоліт такий світлий, красивий.
Або чорна шпінель сімсот п'ятдесят гривень, тут без срібних кульок. Точніше, по центру немає срібних кульок, а тут трошки є, просто не стоять по центру. Це просто носити як самостійну шпінельку. От я хотіла подивитися, як це буде разом з це колечко, воно потім ставиться сюди, щоб зручніше було застібати. От, бачите, таким чином я думала. Тільки треба замовити, щоб були срібні кульки по центру. Бачите, якраз чорний-чорний. Клас. Ось так би могло би бути, якби тут були срібні кульки по центру. От, а хтось навпаки не любить срібні кульки, а хоче просто, щоб були самі камінці без нічого. У нас є з вами сорок чотири сантиметри зелений кварц. Він якраз при-, приблизно до відтінків празеоліту, але не зовсім. Він трошечки як світліше, або навіть, можна сказати, десь жовтіший. Ну, і світліший, і жовтіший. От. І по центру тут красива така перлинка. Просто кольє, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. чотири міліметри намистини. Вони не округлі, а такі ем, зі срібними кульками. Відтінки, бачите, всіх різні. Десь світліше, десь ще світліше, десь жовтіше. Тут взагалі білі. На сріблі з такою маленькою перлинкою. Так, повторюсь, але нічого не можна зробити, якщо воно так є. Каблучку до нього у розмірі вісімнадцять і вісім, ось така з перлинкою. Тут завальцована перлинка, хоча, бачите, передбачено, що її будуть ставити на штифт. вісімнадцять і вісім, чи який розмір я сказала? Ну, трошки на дев'ятнадцять, ось так він виглядає. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось такий браслет з геліотісу, з перламутру. Тут єдине, що сам геліотіс він де тонкий. Тут його зробили таким товстеньким з підкладкою такою перламутровою. На зап'ястя приблизно сімнадцять, мені на мої шістнадцять також зручно, так приємно обнімає, бігає туди-сюди. Ну, в принципі, браслетик е, цікавий.
На резиночці зручно вдягати на літо. Буде так переливатися. Блискучий він цей геліотіс. Ще невеличка в мене буде рекламна пауза. В нас на днях, на днях, може там десять днів, це так, в мене на днях, знаєте, сьогодні день, завтра вже місяць, будуть ізраїльські прикраси. І от я хочу нагадати ось такого типу сережки з бурштином, золотими накладками, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Тут золота накладка по краям, ось такий бурштин. Це виробництво Ізраїль. Красиві на петлях, вони цікаві. В принципі, комусь хтось писав, що крупні, але мені це здається середній масштаб. три і два повністю. сім і два обидві сережки, і буде ще підвіска вісім і два. Підвіска тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень на шнурочку, але він тоненький, то я його так дуже не буду показувати. Сам бурштин, да? Тут красивий такий а, кулон, красивий і крупний, якщо у нас він вагою, як обидві сережки і розміром. Тут в ньому єдине, що немає накладки золотої. Тут просто срібло. Ну, то може бути ось такий комплект з бурштину ізраїльського виробника. І ще покажу ізраїльський, ось такий може бути перстень з долярчиком. Тут десь сімнадцять, сімнадцять і два розмір. Напевно, все-таки сімнадцять, тут широка шинка. Але ось так на кільцемірі виглядає, тисяча шістсот гривень. Тут класний, красивий, яскравий доляр. Ну, от єдине, що маленький розмір. Такого плану ще бувають сережки. От, широка, товстенька шинка. Тепер продовжуємо Індію у розмірі сімнадцять і п'ять з такими коралами. тисяча двісті гривень вартість каблучки, типу таким ромбом, по три міліметри вставочки. Ось така шинка, така як різьблена.
Ось така каблучка. І ще в нас буде комплект у розмірі вісімнадцять і п'ять гірський кришталь. Тут загальна вага сережок сім грамів, разом п'ятнадцять грамів з каблучкою. Тут гірський кришталь з таким е, цікавим ефектом, таким як потрісканий, бачите? Як морозний камінець, це саме е, цільний камінчик. От як у нас були дуплети колись з двох камінців, то це такий цілий, де аквамарин та е, кварц. От. три тисячі п'ятсот гривень вартість. Ось такий камінчики відкриті, він красивий. На літо носити морозний лід на вушках. Морозний лід, просто лід. І лід у нас за розміром не малий, але й невеликий, десь п'ятнадцять міліметрів це його і висота, і ширина квадрат. Сережки і каблучка. Він прозорий, можливо, на відео виглядати з якимось іншим відтіночком. От прозорий, як гірський кришталь. три тисячі п'ятсот гривень вартість комплекту. Так, ще буквально трошки прикрас у розмірі вісімнадцять і два світлий цитрин дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий квадрат. Він не те, щоб дуже охайно зроблений, от, але за розміром і вартістю він адекватно коштує. Так, вони вже будуть по більше ніж по три тисячі такого плану каблучки. Форма багет. У нас, хто пам'ятає, була ще підвісочка аметрин у минулих показах індійських двадцять два на дванадцять. Ну, він не маленький. Ось так буде виглядати цей цитрин. Про аквамарин дуплет, де е, одна частинка кварц, друга аквамарин, ось такі сережки. Тут блакитні, вони під колір топазу, але трошечки, я би сказала, зелень, зеленіші, от як колір м'яти або колір е, бірюзовий, от десь до ось, а, ні, не бірюзовий, знаєте, колір морської хвилі буде правильніше. На відео вони, може, більш блакитніші здаються, от, того що камера щось не ловить цей колір. Два з половиною сережки. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, тут вісім грамів на обидві.
Ось такі підійдуть до топазових таких комплектів або до аквамарину таку зеленувату трошечки. Вони з включеннями, з такими димками, завальцована форма. Маркіз. Не покажу намисто, тут довгеньке, десь шістдесят сантиметрів, п'ятсот гривень. Тут у нас агат, ларвікіт, гематит. На біжутерній фурнітурі плотний класний замочок, ще невеличкий є подовжувач. Агат, гематит, ларвікіт, сірий лабрадорчик такий. Ще моховий, так, моховий агат, да. Тут трошечки дрібніший агат. Тут знову ларвікіт, тут центральна частинка ось така. В цілому намисто цікаве. От, якщо ви любите такі камінці, то вони досить цікаво зібрані. Ось такий мікс. Це, <laughs> якщо не можете оприділитись, якого, яке намисто вдягти, то тоді треба вдягати різні камінці. І по центру тут це вже не моховий, тут просто агат. Ще намисто сорок шість сантиметрів цитрину на сріблі, тисяча триста п'ятдесят гривень. Тут по краям такі срібні вставочки та срібні кульки. Ну, їх небагато, тут тільки біля вставочок. Цитрин спокійний, в принципі, до каблучки підходить, але каблучка не трошечки яскравіша, але там такий градієнт. п'ять-шість міліметрів, ну, може, трошки не шість. Намистина. Огранка куб. Ось такий цитриновий чокер. Далі сорок чотири сантиметри чокер на сріблі з срібними кульками, гірським кришталем та шпінелькою. Ось такий цікавий, ну, цікава комбінація камінців. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Тут кульки, кульки та шпінель. Бачите, між ними так зроблено.
Він реально ніжний, він не сильно крупний, от, як чокер. Тут не передбачено підвісочок по центру, просто так намисто вдягати, якщо у вас є такого схожого тону, або можна до білого, або до чорного, красиво його поєднати. Сильно вже <laughs> багато часу вас відняла. Всім дуже дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.